Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Упродовж доби окупанти завдали ударів по прифронтових територіях Пологівського та Василівського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджено щонайменше вісімнадцять приватних домоволодінь. В Оріхові рятувальники ліквідували загоряння чотирьох господарчих споруд. У Преображенці горів гараж на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Чотири авіаційні удари прийшлися по Новоандріївці. Загалом впродовж доби ворог завдав чотириста шістдесят три удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Через ворожі обстріли в населених пунктах Пологівського та Василівського районів виникло шість пожеж.
двісті одинадцять Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Роботине, Новоданилівку, Малинівку, Новоандріївку. чотирнадцять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. двісті тридцять чотири артобстріли завдано по території Приморського, Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новоданилівки, Малинівки, Левадного, Преображенки та Долинки. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позиції. Тут відбулося три бойових зіткнення в районах Малої Токмачки та Роботиного. А це чудова робота дронів зе ес у на Запорізькому напрямку. Завдяки злагодженим діям вдалося знищити ще декількох окупантів.